Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по-перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося. Всій Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі, але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною, хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі, ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу і Польщу тими дронами і зондами, просто про це не форсяться в інтернеті. Туреччина ж, вона не така, і Ердоган не такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався з журналістами зараз Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. Враховуючи то, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці славнозвісні байрактари. Я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хтось щось почне з Туреччини, їм просто жопа. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки мати взагалі. Позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Наслідки на мільярди, тобто це ж не тільки кораблі, це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне. Більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. На зв'язку, друзі, всім па-па.